Сама цікава таблиця, яка, яка показує, чому солома мені цікава, чому я вже сім років займаюся іменно соломою для сушіння кукурузи. Ну і, звичайно, окрім сушіння кукурузи, так само ще займаюся котельнею. В своєму рідному містечку в мене є центральна котельня потужністю три мегаватта, яка в середньому робить дві гігакалорії, в залежності від сезону, ну, скажімо, від одного до двох гігакалорій, дивлячись, яка зима. Як ми бачимо, вартість соломи дуже сильно виділяється на фоні інших видів палива. Я, звичайно, прирівнююсь до газу як до еталона, тому що всі прирівнюються до газу, щоб було зрозуміліше. Ми бачимо три таблички. Перший, верніше, три стовпчика. Перший стовпчик – це власна солома, другий – куплена солома і газ. Під власною соломою я розумію ту солому, яку я зібрав з власних полів. Тобто там ідуть вартість затрат – це солярка, натюкувалка, заробітня плата, нитки, амортизація техніки. Куплена солома – це солома, яку я також тюкую власним, власною технікою, але на чужих полях. Тобто туди ще входить триста п'ятдесят гривень за тонну соломи, за яку мені продають, і збільшена логістика. А, і, кстати, да, в цих цінах також вкладена вже логістика, тобто, що це вже ціна в мене на господарстві. Затюкована, заскиртована. І що ми маємо далі? Вартість одного мегаватту на соломі, вироблено чисто розрахунково, складає сімдесят сім гривень на власній соломі. На купленій сто сімдесят п'ять гривень. Тобто це взагалі дуже-дуже-дуже дешево, скажімо. Тобто ніякий вид палива до цього не зможе прирівнитися. Взагалі. В той час як газ – це тисяча сімсот гривень на один мегаватт виробленої енергії. Далі бачимо загальну вартість виробництва трьох мегаватт на протязі місяця. Ну, чому трьох мегаватт? Бо це потужність мого обладнання. Тобто, взагалі, вся моя доповідь буде заключатися на власному досвіді, на те, що я використовую. Як ми бачимо, за місяць використання, тобто місяць роботи зерносушарки на три мегаватта, на власній соломі витрачається всього лише сто вісімдесят дві тисячі гривень на місяць затрат. Це дуже мізерні затрати. Але якщо бути справедливим, власної соломи в мене не так багато, в мене земельний банк не такий великий, тобто я використовую десь сто двадцять гектарів солому. Тому переважно я використовую куплену солому, яку ми затюковуємо по інших господарствах. І відносно газу в мене йде економія не то, що там на якісь проценти чи на це, вона йде на порядок. Тобто в дев'ять разів, а буває десять разів дешевше, чим якби я це саме виконував на газу. Тобто економія на місяць може складати до трьох мільйонів, трьох з половиною мільйонів гривень. Саме тому для мене солома така цікава, і саме тому я саме займаюся соломою як пріоритетним видом палива на своєму господарстві.
Розрахунок, а зараз ми переходимо до практики на порівняння на газу. З лівої сторони ви бачите сушіння на соломі, це також показники е, на моїй зерносушарці. Е, справа це ті показники, які б я використовував замість соломи газ. З розрахунком середнім півтора куба газу на тонну процент. Як ви можете бачити, е, паливо, яке відмічено червоним, займає всього лише четверту частину всіх затрат. Тобто відносно електроенергії, заробітної плати і інших витрат, знову куди входить там заправка для ді сі бі, ремонт і таке інше. Тобто незначне, незначна кількість витрачається е, грошей на саму закупку палива. І якщо б я це перевів на газ, то газ тоді б вже складав би значну кількість загальних витрат на сушіння одного тонну проценту. І якщо я говорив, що різниця між соломою і газом в чистому виді на мегаватт складає в десяток разів, ну, зрозуміло, що в роботі вже на тонну процент ця різниця трохи менша, але все одно вона складає різницю в три рази. І при умові того, що це газ цьогорічний по шістнадцять з половиною гривень. Тобто, зрозуміло, як в тому році був газ по сорок, по п'ятдесят гривень, то м, там взагалі ціни залітали в космос. Ну і це давало мені конкурентну перевагу насправді, бо для контексту я знаходжуся в Білій Церкві, Володарський район, тридцять кілометрів від Білої Церкви. У нас буквально в кожному селі є зерносушарка. За десять кілометрів від мене знаходиться елеватор двохсоттисячний, за тридцять кілометрів Біла Церква, в якій чотири елеватора, і ще Жашківський елеватор так само тридцять кілометрів від мене. Тобто конкуренція в нас шалена насправді. При тому, що господарство невелике, сімсот п'ятдесят гектарів, і переважну більшість кукурузи я надаю послуги. Тобто це давальчиська кукуруза, і я завжди можу заманити до себе клієнтів тим, що займаюся демпінгом цін. Тобто хтось дає якусь ціну на ринку, я завжди даю нижчу. І так продовжується завжди. Скажімо, в тому році, коли був прям ажіотаж по цінах, і, скажімо, середня ціна була від ста п'ятдесяти гривень, двісті гривень, а якщо брати Полтавську область, то там взагалі ціна доходила до двохсот п'ятдесяти гривень, я сушив по вісімдесят. Оптовикам ще сказав, це з урахуванням П Д В. Тому що це мені було цікаво, це мені було вигідно. І ще, скажімо, тоді була така ситуація, що, <clears throat> скажімо, був сильний неврожай, було дуже важко знайти клієнта взагалі. Але про це ще поговоримо далі.